Весняний день, грайливий травень, дарує радощів розмах, школярик добре кожен знає, що це навчанню року край.
Як швидко рік навчальний промайнув, повірити так важко в це відразу. І ми сьогодні всі зібрались тут, останній дзвоник святкувати разом.
На святкову лінійку запрошуються випускники 2024 року з класним керівником.
В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку?
Тепер ми всі у повнім зборі, і можна прапор підіймать, і може гімн на нашім дворі урочисто зараз прозвучать.
Школо, увага! Свято останнього дзвоника оголошую відкритим. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Зніми, будь ласка, друже, капелюху. Це не наказ, порада і прохання. Усіх загиблих, приклад волі й духу, вшануємо хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Живій та міцній українська держава, тебе захищають мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво, і над Україною ти майорів.
Тож наше свято розпочати. Це день останнього дзвінка. Гостей хороших нас багато, і їх представити пора.
Слово надається директору школи Слободянук Людмилі Леонтівні.
Щиро вітаю зі святом останнього дзвоника, святом прощання з ліцеєм. Для багатьох школярів він сповіщає про відпочинок на канікулах, сповнених яскравих вражень. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Нехай вам щастить!
А час летить від вечора до рання, і в минуле вже немає вороття. Наш поїзд з маленького дитинства вирушає в велику країну юного життя. З двору стежка у світ ляже, кому в близьку, кому в далеку путь. Учитель твій тихенько скаже, ти кращого зі школи не забудь. Слово надається класному керівнику Кур'янові Світлані Олексіївні.
Дорогі мої учні, ось ви і стали випускниками. Закінчення школи – це важливий життєвий етап, з яким я вас і вітаю. Бажаю, щоб перші кроки в самостійне і доросле життя були легкими. Нехай шлях вашого життя буде мирним, щасливим, яскравим і позитивним. Бажаю, щоб всі ваші плани та цілі обов'язково стали реальністю. Посміхайтесь променисто і пам'ятайте, що успіх і удача люблять оптимістів.
Школа мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити всі, хто зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне і понад степами, вітер співає і голосами, спогадом бою, спогадом волі, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити всі, хто зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці, очі більше не побачать, серця більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому серці будуть жити Всі, хто зів'яли, наче квіти, всі, хто ті ночі дні, смерті заглянув просто в вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Ми, звичайно, не найстарші, але вже й не малюки. Знають всі, четверті класи – це також випускники.
Четвертий клас ми закінчили і дружно в п'ятий перейшли. З книжками подружили та на озброєння взяли, щоб далі вчитися і дружити, і пізнавати дивосвіт, нові вершини підкоряти і відчувати свій політ. Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи прямують всі стежки. Клас 11 вас зараз привітає.
Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були мали, за те, що нас любили, розуміли. Спасибі, дорогі учителі.
Я вдячний першій вчительці за ті знання, що нам малим давала. Була із нами в радості й журбі, за ночі, що, на жаль, не досипала.
І директор, як господар, кожен день нас зустрічав, і долати перешкоди нас учив, допомагав.
Нас дзвоник не покличе в рідні класи. Вересняна лінійка буде не для нас. Ще свіжі спогади. А потім задумаєшся з часом, як швидко пролетіли час.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як виучили нас, свій край безмежно і віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Ми до батьків сказати слово хочемо і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Дитинство й юність промайнули. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли, і сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумніви, непевність тривоги й мереживом незвідані стежки.
В далеку путь сьогодні вирушаємо. В минуле вже вороття не буде. З великими вітрилами чекає нас корабель із назвою «Життя».
Ми діти українського поля, з блакиті його висоти, тому то нам випала доля не гнутися, до сонця рости.
Прийдуть негаразди, повірте нам, люди, зійде України зоря. Живи і надійся, щасливою буде країна твоя і моя.
Ми віримо, що все буде як треба. Щасливі зорі усміхаються до нас. Нас до польоту кличе синє небо. Ми летимо навзустріч всім вітрам.
Ти зустрічай усіх нас долею світла, не дай зігнутися від нелегких проблем. Веди до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під життєвим тягарем.
Останній дзвоник, все цвіте навколо, весняну пісню чути солов'я, тебе ми не забудем, рідна школа, де б не носила доля течія.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити всіх весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна. Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати. І впадуть на трави на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуки приведи. Не стріляй у птаха на світанні, може, він любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не ламайте крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, і на все життя їх збережи. І на все життя їх Збережи.